Paul Ward Explores – це курс англійської мови для підлітків від дев'яти до тринадцяти років, які вже досягли рівня Pre-A один і прагнуть поглибити знання та впевнено рухатись далі. Це програма, яка розвиває мовні навички, вчить мислити англійською та готує до міжнародних іспитів Кембридж. Протягом вісімдесяти занять студенти вивчають понад тисяча вісімсот нових слів і виразів, вдосконалюють вимову, читання, письмо та граматику, отримують практику в реальних ситуаціях, вивчають культуру різних країн. Теми, що зацікавлять кожного школяра, це сім'я і професії, місто, музеї, готелі та ресторани, одяг, пори року, дні тижня, дикі і свійські тварини, спорт, дозвілля, вечірки. Також діти вивчають основні граматичні теми для рівня Pre-A один. Навчальні матеріали курсу включають сучасні підручники та додаткові книги для поглиблення знань з граматики. Курс також передбачає підготовку до Cambridge Exams Starters, Movers або Flyers. Діти проходять навчання відповідно до міжнародних стандартів і впевнено готуються до складання іспитів. У Helen Doron English навчання – це не нудні правила, а цікава продумана система, яка мотивує та приносить результат. Підлітки не просто вчать мову, вони впевнено її використовують у щоденному житті. Приєднуйтесь до нас і відкривайте дитині двері у світ можливостей англійською.